Київ отримав черговий пакет допомоги на шістдесят мільйонів фунтів стерлінгів. У ньому безпілотники і системи протиповітряної оборони. Також офіційний Лондон закликає Євросоюз не запроваджувати обмеження на торгівлю з Україною та брати приклад із Великої Британії, яка продовжила безмитний імпорт для українських товарів ще на п'ять років. І з нами Богдан Яременко, дипломат, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Богдане, вітаю вас.
Добрий вечір.
Раді бачити на зв'язку з нашою студією. Ось така у нас тема.
Взаємно.
А попри те, що країни Європи, ми вже не раз це обговорювали, переозброюються, намагаються якось підготуватися, але Велика Британія, країна з ядерною зброєю, країна зі своїм флотом, виявила, що вона б не змогла протистояти Росії більш як два місяці у такому відкритих бойових діях. Тобто країни Європи по факту тільки зараз починають це усвідомлювати.
Я думаю, що ви просто серйозно змінили контекст у порівнянні з тим, який існує в Британії при обговоренні цього питання, хоча б тим, що додали туди ядерну зброю. Саме наявність ядерної зброї і другого елементу, навіть не скільки НАТО, скільки абсолютно особливі відносини Британії і Сполучених Штатів Америки, от вони однозначно дозволяють Британії розраховувати на повномасштабну участь Сполучених Штатів Америки у будь-якій війні на стороні Британії, якщо Британії буде загрожувати зовнішня агресія. І е, британці <laughs> все роблять і говорять правильно, але вони говорять правильно в своєму контексті. Вони оцінюють ризики, оцінюють свої спроможності. Але, звичайно, будь-який контекст війни, в якому може бути Британія як жертва зовнішньої агресії, він значно ширший. От в ньому є оці компоненти і ядерної зброї, і Сполучених Штатів Америки, і вже після цього можемо сказати НАТО. Тому, ну, нічого подібного з того, що Україна має у війні проти Росії, з Британією, звичайно, не станеться. Але, ну, британські генерали розумні, вони вивчають дуже активно, дуже уважно все, що відбувається в Україні. Недаремно десь там, значить, з німецького боку у пресу потрапило це визнання, що тут в Україні вже достатньо британських є військовослужбовців, які займаються якоюсь допоміжною функцією, але серед них є і ті, хто вивчають особливості ведення бойових дій Росією, особливості застосування різних систем озброєнь і так далі. І, звичайно, британські сухопутні сили, перш за все, оцінюють свої спроможності, ну, з точки зору наявних у них систем і артилерійських, і бронетанкової техніки, і підготовки і стрілецької зброї, і так далі, і так далі, і так далі. І, звичайно, як кожен військовий чоловік, британський військовий само говорить про, коли бачить слабість і хоче мати більше у своєму арсеналі інструментів, які дозволять йому обороняти свою країну. От, власне кажучи, тобто тут це треба розуміти в контексті боротьби за фінансування, за увагу політиків до цієї проблеми, за увагу британського суспільства до цієї проблеми, тому що, ну, якщо в Україні на там одинадцятому році війни є ще ті, хто хочуть вдавати, що війни немає, ну, то, звичайно, ми можемо собі уявити, що в Британії переважна більшість людей не хотіли би думати про війну, про підготовку до неї, про оборону, як щось таке, що на що треба тратити гроші, замість того, щоб тратити їх там на соціальні пільги і так далі, і так далі. Тому оце контекст британської заяви про те, ну, скільки вони протримаються і так далі, і так далі. Але контекст війни, він, ну, мені здається, цілком е, інакший, ніж те, що ми зараз чуємо у публічному просторі в Британії.
На вашу думку, чи могли трішки перебільшити е, ось цю загрозу у разі нападу Росії, тобто те, що більше двох місяців вони не протримуються для того, аби отримати фінансування? Чи вони реально оцінили свої сили?
А, я думаю, що тут, ну, знову таки, я не хочу навіть, враховуючи, що ми говоримо в Україні, але ми говоримо про союзника і друга, і якимось чином ставити своїми заявами під сумнів те, що говорять британські військові, ну, це було б дуже неправильно з мого боку, тому мова йде не про перебільшення, мова йде про гіпотетичну ситуацію, от з точки зору британських військових, якщо вони опиняться у конвенційній війні, тобто у війні з застосуванням звичайних озброєнь, не ядерних, один на один з Росією.
Угу.
Тоді спроможностей Британії недостатньо для того, щоб перемогти Росію. Ну, це, мені здається, очевидно. Британія ще більша економіка, але менша за, менша за, за, за чисельністю там, і так далі, і так далі. От, але ще раз кажу, тобто цей сценарій, він дуже гіпотетичний. Навряд чи колись Британія, враховуючи наявні в неї договори і в рамках НАТО, і відносини з Сполученими Штатами Америки, залишиться один на один з Росією, ну, навіть от в такому, в такій ситуації, як опинилась Україна.
Ну, ви знаєте, пане Богдане, багато людей в Україні і навіть серед політиків сприймали гіпотетичну ситуацію, коли могло би настати повномасштабне вторгнення, а воно настало. І фактично з того, що виходить із цієї статті, те, що...
Вибачте, я вас переб'ю, бо, ну, знову-таки, ви трохи не зрозуміли.
У... Так.
Я зовсім не ставлю, і британські військові не ставлять під сумнів гіпотетичну можливість нападу Росії.
Угу.
Я кажу про те, що гіпотетична дуже ситуація, що Британія у війні з Росією буде один на один. Ні, у неї є формальні союзники, вона ніколи не буде, ну принаймні зараз, в найближчій перспективі, перспективі середньостроковій, от на її стороні будуть Сполучені Штати Америки, будуть країни НАТО і так далі, і так далі, і так далі. Ось у чому гіпотетичність ситуації. А те, що російська агресія може відбутися проти будь-якої країни НАТО, Європи, вона, власне кажучи, вже відбувається в гібридній формі практично проти кожної країни НАТО і кожної країни Європейського Союзу, кожної країни на європейському континенті. Тому тут у мене ніяких сумнівів немає, і ніхто це не оскаржує. Навпаки, це дуже серйозний елемент от розвитку мислення військового, політичного сьогодні в світі. От всі сприйняли дуже серйозно таку загрозу.
Ну, в такому разі я, мабуть, продовжу своє питання. Я вела до чого, власне кажучи.
Вибачте, але треба було пояснити.
Я до цього і вела, що виходить, що Британія фактично визнає, що вона буде у разі нападу Росії залежною від своїх союзників по НАТО. А ми бачимо, що НАТО у досить непевній позиції через навіть те, що переобрати можуть Трампа, уже не кажучи про всі інші е, питання, наприклад, чи застосують п'яту поправку, тому що ми знаємо, що застосовувалася вона взагалі один раз тільки за всю історію.
Ні, п'ята, п'ята поправка – це до Конституції США. Ви мали на увазі п'ята стаття, е,
Перепрошую, п'ята стаття.
яка дає гарантії участі всіх країн НАТО з метою захисту країни, яка зазнає, зазнає нападу.
У разі нападу, так.
Е, ну, звичайно, тобто жодна країна НАТО поки що ще, слава Богу, не зазнавала прямого нападу, такої збройної агресії, як зазнала Україна. Тому, ну, не було нагоди перевірити. От, і це, ну, може там породжувати якісь певні спекуляції, якісь хвилювання, турбування і так далі. От, але, ну, навіть з боку Трампа я ніколи не чув заяв про те, що Британія не є союзником і що Сполучені Штати Америки не прийдуть їй на допомогу. Це, ну, в двосторонньому, в контексті двосторонніх відносин Британії і США, там починаючи з кінця тридцятих, сорокових років минулого сторіччя, це аксіома, це ніхто не ставить під сумнів. Тобто це оформлено договорами, це ментальна єдність, це єдність військового планування, це єдність розробки озброєнь систем дуже багатьох. Британія, зрештою, навіть, скажімо, там і ядерну зброю застосовує завдяки деяким американським системам і так далі, і так далі. Тому ні, я, ну, я не припускаю і думаю, що, ну, можуть сумніватися, звичайно, британці правильно роблять, розглядаючи будь-які гіпотетичні ситуації, але, ну, в практичному вимірі уявити собі Британію, яка раптом залишилася один на один у війні з Росією, ну, мені дуже важко. Це якийсь абсолютно, мені здається, на сьогодні фантастичний, фантастичний сценарій.
А наскільки ви оцінюєте наразі скоординованість взагалі усіх країн-членів НАТО, враховуючи навіть ті моменти, що ми неодноразово спостерігали там якісь залітання російських ракет на територію країн НАТО, і при цьому вони мовчали, казали, ми спостерігаємо, як нещодавно було у Польщі, там інші об'єкти так само залітали на території інших країн НАТО. Чи достатньо вони скоординовані для того, щоб відреагувати швидко?
Ну, це ж заліт там дронів чи ракет на територію, там на кільканадцять секунд на територію країн НАТО. Це ж не єдиний показник готовності.
Не єдиний, але один із.
Країни НАТО, країни НАТО, якщо брати на стратегічному рівні, проводять саміти НАТО, де визначають колективно у великих документах, визначають загрози. Росія вже багато років, кілька років, скажімо так, дуже конкретно визначена як основна загроза, військова загроза і безпекова загроза для Альянсу. До цього там були тероризм і різні речі, ну, які на сьогодні виглядають, хоча тероризм не смішний, але вважати щось там більшою загрозою, ніж реальну готовність, здатність і бажання росіян убивати інших людей, ну, навряд чи. Ось тому, ну, це перший рівень. Тобто на цьому, на рівні прийняття документів доктринальних в НАТО все дуже чітко. Росія визначена як супротивник, а на рівні приготувань все дуже чітко. Розгортання відбувається підрозділів НАТО в передових, в тих регіонах, в тих країнах, де, ну, можна очікувати російську агресію. Скажімо, є там канадійські, німецькі, британські, американські контингенти, хай не в великій кількості, але вони є у країнах Балтії. От ми бачимо, і це ж ознака того, що ці країни готові вступити в війну на боці Росії. Тобто Литва, Латвія, Естонія, враховуючи, що там вже є контингенти інших країн НАТО, не залишиться один на один. Тобто і це сигнал, перш за все, росіянам, що нападаючи на ці країни, ви повинні враховувати, що ви зразу нападаєте на Збройні сили Німеччини, Франції, там, ну, там є, ну, фактично всі, там небо десь прикривають італійці і так далі. Тобто там величезна кількість розгортань цих військових. Відбувається навчання, підготовка, все свідчить про те, що країни НАТО дуже серйозно ставляться до російської загрози. Що стосується, що стосується оцих ситуацій, які у нас дуже іронічно всі сприймають з П В О, так, або з тим, що не збивають там щось. Ну, це цинічна правда життя. От всі прекрасно в країнах НАТО розуміють, що те, що залітає випадково в їх повітряний простір, насправді не адресовано їм. І ну, от на зараз вони готуються до війни, але вони розуміють, що вони ще не готові до війни з Росією, і вони не хочуть її підганяти, Росію, у цьому. Тому, ну, вони просто закривають очі на це, пояснюючи це своїм жителям, що, ну, нема чого турбуватися, це не нам призначалось, це призначалось Україні. Це погано, але, ну, це зменшує, скажімо, наші можливості відповідати.
От, ну, така от достатньо цинічна, але, ну, знову ж таки, ніхто з них досі не обіцяв воювати за нас, тому, ну, в контексті того, що нам обіцяно і що робиться, це достатньо послідовна позиція. Країни НАТО не поспішають загострювати відносини з Росією.
А, ну, дехто вже каже, що вони не виключають надсилання до нас своїх військ, і це не може не тішити. Пане Богдане, спасибі вам за розмову. Дякую, що знайшли час долучитися до нас. І чекаємо вас знову в наших ефірах. Дякую. Про неготовність протистояти Росії довше за два місяці, навіть такої потужної в оборонному плані країни, як Велика Британія, говорили із дипломатом, народним депутатом України від фракції «Слуга народу», членом Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва Богданом Яременком.